Рівень твого щастя напряму залежить від рівня твоєї енергії. Мене часто запитують, як ти це все встигаєш, як те, як те, <laughs> чому ти завжди смієшся? Так, це рівень моєї енергії. Тому, друзі мої, перше, це що ми робимо? Звичайно, фізична активність, біг, ходьба, плавання, подив. Подив – це, наприклад, нова якась інформація, яку ви засвоюєте, це також сприяє цьому енергії, так? Тому я завжди <laughs> навчаюсь. Далі, харчування. Харчування дуже важливо. Занадто багато енергії забирає у нас цукор, вуглеводи ці легкі, так? І хліб. Ну, хліб, звичайно, такий, як з білої муки, очищеної, да, першого сорту. І далі, третє, це робота зі своїм розумом. Це медитація, молитва чи мантри, чи як що у кого, але це обов'язково. Тому що коли без такий, знаєте, безпокійний ум, то все інше може бути зовсім неефективно. Тому, друзі мої, це ваш вибір. Хочете більше енергії, хочете більше щастя потім, так? Щось до цього треба робити. І причому те, що ви до цього не робили, бо якщо вам те, що ви робили, вас не привело до цього, ну, мабуть, воно неефективно.